Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у юнацькій лізі чемпіонів Ю дев'ятнадцять, одна шістнадцята фінала. Динамо Київ Ю дев'ятнадцять проти Аталанти Ю дев'ятнадцять. Ось такий матч відбувався. Бойова нічия три три, але ось у серії пенальті Аталанта Ю дев'ятнадцять перемагає Динамо Київ Ю дев'ятнадцять за рахунком сім шість. В доволі таки рівній битві перемагає саме Аталанта. Давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Динамо Київ Ю дев'ятнадцять, Костюк, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка у киян, Суркіс, капітан команди у воротах, Захарченка, Сізанюк перед центральних захисників, Губенко, Коробов по флангах, Пейкришвілі, Осіпенко, Саленко, відповідно, це в нас трійка півзахисників, Кримчанін, Редушка, Пономаренко у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ Ю дев'ятнадцять. Аталанта Ю дев'ятнадцять, Бозі, головний тренер команди, три чотири один два. Стартова розстановка в італійців, Дзанкі у воротах, Таванті, Гетці, Гобо. Трійка півзахисників, Стефаноні, Гаріані, це у нас відповідно трійка півзахисників. Ну да, трійка півзахисників відповідно. Далі йдемо. Іделе та е, Бонсі, Бонсіньорі Гогі. Це в нас латералі. Е, Бо, Бонаномі центральний. Ну, Бонаномі грав як ложна дев'ятка, можна сказати. Е, Камара, Бальдо у нападі. Це стартова розстановка Аталанти Ю дев'ятнадцять. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч так говорити. Ну що ж, в принципі, такий початок. Початок доволі таки рівний. Ось, але Аталанта, скажімо так, Аталанта забиває. Хоча на перших хвилинах, протягом перших хвилин, в принципі, динамівці непогано все показали, але ось вона, друзі, дванадцята хвилина матчу, все-таки забиває Бонсі, Бонсіньорі Годжі. Бонсіньорі Годжі забиває гол, дванадцята хвилина матчу, вдається відкрити рахунок номінальним гостям. Бонаноні приблизно з лінії штрафного майданчика пробивав, впорався Суркіс з цим ударом. Ось там був перший удар Бонаномі з лінії штрафного майданчика. Суркіс відбиває цей удар, але на добиванні грає Бонсіньорі Годжі і забиває гол. один нуль, Аталанта Ю дев'ятнадцять виходить уперед. У середині тайму киянам вдається вирівняти гру і вдається зрівняти рахунок. Друзі, кутовий з лівого флангу дав свої плоди, пішла подача. Нужна майданчик, рикошет, гол! один один! один один! Динамо Київ!
U дев'ятнадцять зрівнює рахунок у матчі. Один! Один! Забиває гол Динамо Київ. Ідеальна подача Редушка. До майданчика Камара намагався вибити м'яч, але зрізає м'яч у власні ворота. один один. Друзі, один один. Кияни в грі. І потім команда е, ловить кураж. Динамо Київ. Вдається піймати кураж. Але справедливості раді хороший шанс був при рахунку один один у Бананомі. Для того, щоб знову Атланту вивести вперед. Але забиває Динамо Київ Осипенка з лінії штрафного майданчика зробив ідеальну передачу. Ідеальна подача. Пономаренко вривається, б'є головою. Гол! Гол! два один! два один! Пономаренко забиває гол. два один на користь української команди рахунок стає. Ось так ось буквально за п'ять хвилин українська команда переламлює матч із ніг на голову два один. Неймовірно потрібен, неймовірний результат здобуває українська команда. Тривала м, гостра гра, команди діяли майже без центра поля, швидко переходили з оборони в атаку, і в Аталанти були хороші нагоди, і у київського Динамо були хороші нагоди для того, щоб забивати. І ось вона, сорок п'ята хвилина матчу. Незадовго до фінального свистка кияни проводять атаку, кримчанин поривається ж на майданчик. Діма виграє боротьбу захисника, пробиває гол! Дмитро Кремчанин! три один! Друзі, три один! Рахунок стає на користь української команди. три один! І на цьому команди йдуть відпочивати. На цьому команди йдуть відпочивати. Комфортна перевага у київського Динамо. Другий тайм. Ну, другий тайм італійці активно розпочали. Непогані були моменти. Там Суркіс гру вступав неоднократно. Ось кияни трималися, трималися. Але все-таки, друзі, все-таки вдається забити саме Аталанті. Фіокбе. Фіокбе, який, до речі, вийде на заміну в Аталанти. Ось ще там Сімонетто, Ісо вийде, ось Арігоні. Ось вийдуть відповідно в Аталанти. Білий, Третьяк, Андрійко вийдуть у київського Динамо U дев'ятнадцять. І Люсін ще вийде у київського Динамо.
На другий тайм. Аталанта забиває, Аталанта забиває, все-таки вдається забити. Ось Суркіс не втримав м'яч у руках, Фіогбе добив його у порожні ворота. три два, Аталанта забиває. Але кияни виграють, але Аталанта піймала кураж. Буквально за сім хвилин Фіогбе. Фіогбе заблокував спробу Сезонюка вибити м'яч, заволодів м'ячем, е, пробив у кут, удар, гол! І все-таки пропускає українська команда. три три. Друзі, три три. Потім Редушко був хороший шанс, але не вдалося його реалізувати. Ось, і справді хороші були нагоди. Ось, але ось вона. Компенсований час. Суддя компенсовує чотири хвилини. Київське Динамо втікає в контратаку. У компенсований час. Хороший шанс був Андрійко. Андрійко виходить на позицію. Андрійко! Не забиває! Не забиває! Тому що воротар Аталанти рятує свою команду. Який же шанс? Який же, друзі, шанс був Андрійко для того, щоб вирвати перемогу. Який неймовірний шанс! Іван Андрійко мав неймовірну гольову нагоду, але не вдалося її реалізувати. Не вдалося її реалізувати Дзанки! Витягує удар нападника київського Динамо, і нас з вами очікує серія пенальті. На нас з вами очікує серія одинадцятиметрових ударів. Е, першу спробу реалізовує футболіст Аталанти. Вдається реалізувати. Е, Сімонетто пробиває та забиває. Потім у Динамо бере, бере Кримчанин. Кримчанин пробиває, Кримчанин не забиває. Потім Камарабі пенальті, удар, гол. два нуль. Аталанта забиває. Захарченка підходить бити у Динамо, другий удар. Захарченка пробиває, гол! Гол! один два! Динамо Київ скорочує відставання в рахунку. Таванці б'є третій удар в Аталанти. Удар, гол! Гол три один. Пономаренко б'є у київського Динамо. Удар, гол! Знову кияни рахунок скорочує. два три. Потім четвертий удар. Б'є Аталанти Даміано. Даміано розбігається. Суркіс! Суркіс! Рятує Динамо Київ від пропущеного м'яча.
Потім у Динамо Київ пробиває пенальті Прейкрішвілі. Удар! Поперечка, друзі, поперечка рятує Динамо Київ. І ось він шанс. Фіокбе може зараз принести Аталанті перемогу. Удар! Поперечка рятує Динамо Київ! Кияни в грі! Рахунок залишається два три. У киян останній удар. Білий б'є! Гол! Гол! три три Динамо Київ! Відігрується у серії пенальті. Стефаноні б'є. Шостий удар. Стефаноні б'є. Стефаноні забиває. Андрійко б'є. Андрійко забиває. Аригоні б'є, забиває. Е, Люсін б'є, забиває п'ять п'ять. Гоба б'є, гол шість п'ять. Губенко б'є, гол шість шість. Далі Іделе. Потім, е, відповідно, пробивав він пенальті. Е, б'є по воротах і забиває гол. сім шість вдається забити, відповідно, Іделе гол. Далі Третьяк підходить до десятиметрової позначки. Третьяк пробиває, Третьяк! Не забиває Третьяк. Поперечка рятує Аталанту. І на цьому матч завершується. Аталанта проходить далі, мої любі друзі. Боляче поразка і справді. Це був рівний поєдинок. Аталанті просто трішки пощастило. Трішки пощастило. Це була рівна битва. Подивіться, друзі, на статистику ударів. Кияни навіть більше пробили по воротах, дванадцять десять по ударах, сім шість. Удари в площину, сорок чотири на п'ятдесят шість, невеличка перевага в Аталанти і за кутовими чотири два. Тобто, в принципі, за ударами динамівці вже переграли Аталанту. Володіння м'ячем, да, була невеличка перевага в Аталанти, але подивіться, друзі, на статистику гольових шансів чотири два! Друзі, чотири два! На користь київського Динамо перевага. Чотири гольові нагоди Динамо Київ та дві гольові нагоди команда не реалізувала. А Аталанта свої дві гольові нагоди реалізувала. Ось трішки, друзі, не пощастило киянам. триста дев'яносто сім передач у киян, триста двадцять три передачі точно були. Ну і вісімдесят один відсоток точність передачі Динамо Київ. Ю дев'ятнадцять Аталанти на сто передач більше, чотириста дев'яносто вісім і чотириста двадцять чотири передачі точно були. вісімдесят п'ять відсотків контроля, не відсоток контроля, а точність передач. <laughs> вісімдесят п'ять відсотків точність передач, відсоток контролю п'ятдесят шість. Ну, сорок чотири на п'ятдесят шість це невелика взагалі перевага за ударами і за гольовими шансами. Для мене більш показова, друзі, статистика гольових нагод. Статистика ударів по воротах, а не контроль м'яча. І кияни переграли Аталанту. Друзі, переграли кияни та Аталанту.
По офсайдах чотири нуль. З дванадцяти ударів, подивіться, Динамо сім ударів в площину, чотири удара повз ворота, одне влучення в каркас воріт, один удар заблокований. В Аталанти було десять ударів по воротах, шість ударів в площину, один удар повз ворота. Три удари заблоковані були. По успішних відборах двадцять сім одинадцять! Друзі, двадцять сім успішних відборів! Кияни переграли боротьбу. сімдесят дев'ять відсотків успішності у київського Динамо. шістдесят чотири в Аталанти. три п'ять по сейвам. Більше воротар Аталанти вступав в гру. двадцять три дев'ятнадцять. Трішки більше виносило м'яч кияни. вісім два за перехопленнями. І тут кияни переграють Аталанту. вісімнадцять тринадцять по порушеннях правилами. чотири один за жовтими картками. Знаєте, друзі, для мене герой матчу — це найкращий футболіст матчу, особисто для мене, це Пономаренко. Пономаренко мені неймовірно сподобався. Молодчинка, ось другий м'яч пішов на дальню стійку, замкнув. Молодчинка, просто молодчинка, я дуже щасливий за Пономаренка. Ось, неймовірний талант. Знаєте, друзі, якщо підводити підсумок зараз цього матчу, я вважаю, що кияни заслужили на перемогу. Все-таки, ну, все-таки кияни, ну, більше створили моментів, все-таки, справді, це була рівна гра, і, по суті, нічия в основний час, це справедливий рахунок, ну, просто ось Аталанті, друзі. Ну, серія пенальті — це лотерея. Це лотерея, просто Аталанті пощастило, а Динамо Київ не пощастило. Ось і все. А так, в цілому, якщо брати весь матч, я вважаю, що кияни були ближчими до перемоги в основний час. Ось що супершанс Андрійка в компенсований час можна було забити. Тому і справді моментів було у Динамо Київ більше таких, знаєте, таких небезпечних атак. І кияни були ближчими до перемоги, але перемагає Аталанта, з чим я команду Аталанту Ю дев'ятнадцять вітаю. Я хочу, друзі, від, від, від щирого серця побажати Динамо Київ Ю дев'ятнадцять всього самого найкращого, також хочу і Аталанті Ю дев'ятнадцять побажати всього самого найкращого. Неймовірний футбол, неймовірна інтрига, і справді матч був дуже-дуже цікавий. Вболівальники Динамо Київ Ю дев'ятнадцять, ну ви не засмучитесь, да, і справді така боляча поразка, і справді. Тим більше переграла та Аталанту. Ну нічого, знаєте, все буде добре обов'язково. Кияни ще покажуть. Кияни ще покажуть майстер-клас! Я у цьому абсолютно впевнений. Друзі, побажаємо Динамо Київ та Аталанті всього самого найкращого. Я вам, друзі, тільки добра та щастя в житті бажаю. Усім до побачення, мої любі друзі, бережіть себе, усім до нових зустрічей!